Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять шосте квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти увечері груші після цвітіння у своєму садочку. До вечора вони повністю закінчать квітувати, бо не всі сорти одночасно почали цвісти. Земля встеляна пелюсткою. Опадає. Можна обробляти спокійно. Буду використовувати такі препарати. Хорус два і п'ять грам, верніше Хорус три грами на десять літрів води. Скор два мілілітра на десять літрів води. Це фунгіциди. Зараз може проявлятись борошниста роса, парша, альтернаріоз. Скор — це системної дії препарат. Хорус працює при понижених температурах і при перших появах хвороби. Від шкідників буду використовувати також системний препарат Енжіо. Зараз пильщики, щитівки, попелиці, медяниці. Тому треба застосувати Енжіо. Я буду застосовувати Енжіо, системний препарат. Замість прилипача такий препарат Адюант. Енжіо три і шість мілілітрів на десять літрів води, Адюант п'ять мілілітрів на десять літрів води. В кого вже проявляються перші ознаки, що є кліщі, то потрібно використовувати такий препарат, як Вертімек. Від кліщів вісім мілілітрів на десять літрів води. Це інсектоакарицид, з яким можна побороти кліщі.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Звертайте увагу на листочки груші. Вони мають бути гладенькі, чистенькі. Не пропустіть враження кліщом. Якщо по сусідству є необроблені дерева, то у вас також можуть бути такі проблеми, як кліщ. У мене я зараз не бачу, тому думаю, що мені не потрібно додати чи використовувати препарат Вертімек. Можна використовувати будь-який другий препарат, акарацид або інсектоакарацид, щоб захистити свої дерева. Не обов'язково такої фірми виробника, як я. Зранку вітер, а до вечора, можливо, затихне і можна буде обробити.